Сторінка шістдесят сім, параграф дев'ятий. Керуємо часом. Важливі та неважливі справи. Секунда за секундою, хвилина за хвилиною, година за годиною спливає час. Але куди він спливає? Залежить від вас. Прочитали цікаву книжку, навчилися танцювати або чистити картоплю. Час витрачено на добу – корисну справу. А коли цілий день грали у комп'ютерні ігри, то потім дивуєтеся, куди ж подівся час. І не можете пригадати, бо його було змарновано, викрадено з вашого життя. Щоб не гаяти дорогоцінний час, потрібно вміти розставляти пріоритети, тобто визначати, які справи є дуже важливими, які важливими, а які неважливими. Найважливіші справи пов'язані зі здоров'ям, родиною, навчанням. Важливі справи пов'язані з друзями, хатньою роботою. Неважливі справи – це справжні крадії часу, тривалі комп'ютерні ігри, довгі розмови по телефону. Час треба приділяти найважливішим і важливим справам, а неважливі справи самі заповнять проміжки між ними. Малюнок двадцять шість. Розстановка пріоритетів. Складіть перелік своїх справ. Наприклад, прибрати кімнату, пообідати, зробити домашнє завдання, виконати вправи на розтяжку, подивитися мультфільм, прочитати книжку, зробити селфі. Напишіть номери справ, які найважливіші, важливі, неважливі. Напишіть, як ви можете дбати про найважливіші справи. Наприклад, я можу приготувати перекус для всієї родини, а ще приділяти більше уваги навчанню. Тайм-менеджмент. Ми живемо у динамічному світі. Іноді нам не вистачає двадцять чотири години на добу, тому кожному важливо розвивати навички керування часом. Їх ще називають звичками тайм-менеджменту. Англійською тайм – час, менеджмент – керування. Це планування свого життя за допомогою розпорядку дня, чек-листів, переліку важливих справ, щоденника тощо. Тест для свого свій час. Перше. Щоночі ви спите не більше як сім годин. Перейдіть до пункту чотири. дев'ять-вісім годин. Перейдіть до пункту п'ять. Чи більше як десять годин. Перейдіть до пункту шість. Другий пункт. Ви харчуєтеся один-два рази. Перейдіть до пункту сім. три-чотири рази. Перейдіть до пункту вісім. Більше як шість разів на день. Перейдіть до пункту дев'ять. Третій пункт. Щодня маєте достатньо вільного часу для відпочинку та ігор. Перейдіть до пункту десять. Або через надмірну зайнятість не можете собі цього дозволити. Перейдіть до пункту одинадцять. Четвертий пункт. Цього часу недостатньо для сну. Перейдіть до пункту першого. П'ятий пункт. Цього достатньо для відпочинку. Перейдіть до пункту два. Пункт шостий. Спати більше як десять годин – це марнування дорогоцінного часу. Перейдіть до пункту один.
Пункт сьомий. Одне-двохразове харчування не є корисним. Ваш організм потребує великої кількості поживних речовин, які за один або два прийоми їжі йому важко засвоїти. Перейдіть до пункту два. Пункт восьмий. Добре, якщо відчуваєте голод або спрагу між основними прийомами їжі, можна з'їсти яблуко, випити склянку соку. Перейдіть до пункту три. Пункт дев'ять. Здоровим людям лікарі радять робити щонайменше три годинну перерву між прийомами їжі. Але якщо ваша маса в нормі, покладайтеся на свій апетит. Перейдіть до пункту два. Пункт десять. Правильно, навчання і домашні обов'язки не повинні забирати весь ваш вільний час. Щодня у вас має бути одна-дві години для розваг та занять улюбленими справами. Одинадцяте. Це неправильно. Ви неодмінно повинні мати вільний час для ігор і розваг. Перейдіть до пункту три. Запам'ятайте, у вашому віці треба спати не менше як вісім годин на добу. Щодня пийте сім-вісім склянок води. Ви повинні харчуватися три-чотири рази на день. Щодня у вас має залишатися вільний час для розваг і улюблених справ.